А ви знаєте, що чотири режисери-аніматори, які народились в Україні, вплинули на світову анімацію? Анімаційні образи можна знайти в будь-якій сфері діяльності людини: візуалізація науково-технічного прогресу, інтерактивна діяльність, веб-дизайн, комп'ютерні ігри, титри на телебаченні, титри в Ютубі, голографії, перформансах, також в анімаційно-ігровому кіно. Немалий вплив на глобальний розвиток даного мистецтва, зокрема в стилістичній та технологічній еволюції, мали й наші українські митці. Їхня діяльність розгорнулася не тільки на теренах України, але й за її межами, впливаючи на анімацію США та країн Європи. Давайте розглянемо чотири українських митці, яким довелось виїхати по тим чи іншим причинам з рідної землі, але не закопати свій талант. І перший буде Птушко Олександр Лукіч. Один із засновників радянського об'ємного мультфільму. Пізніше перейшов до постановки комбінованих ігрових фільмів. У 1932 році поставив перший звуковий об'ємний мультфільм «Володар побуту». Але найвідомішою роботою режисера стала анімація «Новий Гулівер», де мультиплікаційні персонажі співіснували з живим актором. У цій складній постановці були зняті 1500 ляльок, причому різні не тільки зовні, але й за характером. Олександр Птушко вперше використав прийоми зміни частоти проходження звуку в момент запису акторів на ролі ляльок ліліпутів. Це було незвично і створило особливий ефект в сценах з діалогами актора, Гулівера з ляльками, ліліпутами. Олександр Птушко є українського походження. Фантастист, чий повнометражний «Новий Гулівер» 1935 року, поєднуючи анімацію, рухи, зупинку і гру живого актора, випередив Білосніжку і семеро гномів Волта Діснея на 2 роки. Зарубіжні критики чомусь вважають його російським Спілбергом, який створив власний світ фантазії. Євген Юджин Мамут реалізувався як мультиплікатор у Харкові на студії рідного ХПІ та аматорській кіностудії при Палаці студентів. У співпраці з дружиною Іриною Борисовою створили авторські анімаційні стрічки мультфільмів «Тум-Тум», «Автобус», «Носоріг», «Повернення», «Арлекіно», «Козирна шижа». У 1973 році створив перший стереоскопічний мультфільм в 3D-анімації, називається «Ванька-встанька». Мамут з товаришами на ХПІ фільм придумав геніальний за своєю простотою метод створення хроніки. У середині 80-х при демонстрації аматорського мультфільму «Носоріг» в Харківському кіноклубі в титрах було вирізано його ім'я та прізвище як ворога народу, зрадника, який втік в США. Уже в Америці Євген Мамут брав участь у створенні близько 40 фільмів і 700 рекламних роликів.
Автор ряду спецефектів Elastic Effect, так він його назвав, розтягуванням предметів на тлі звичайних. Це було досягнуто без комп'ютерної графіки. За допомогою 1200 смужок масок, які в потрібний час по черзі перекривали кадр. Тепер його апарат, на якому одночасно могли демонструватись 8 плівок, виставлений в кіномузеї в Нью-Йорку. Кінокомпанії 20 століття Fox необхідно було зробити героя, який, коли рухається, видно, але коли не рухається, не видно. Мамут засів за розрахунками, провів експерименти і винайшов той же камуфляж-ефект маскування нерухомого героя в кадрі, за який він отримав премію «Оскар» у фільмі «Хижак». Також він винайшов буліт-ефект – ефект сповільненої кулі, який використовувався в «Матриці». Олександр Михайлович Татарський в анімації з 1968 року. Пройшов професійний шлях від заливщика до режисера під керівництвом Давида Черкаського. Самостійну творчу роботу почав в тандемі з художником та режисером Ігорем Ковальовим. У Київському палаці піонерів в 1973 році Ігор та Олександр відкрили перший незалежний гурток анімації – андерграундну студію, яку називали «Фокус», та зняли підфільний фільм, до речі, про пташок, на сконструйованому ним верстаті, який Татарський збирав мало не 2 роки. Своє кіно вони повністю робили від сценарію до запису звуку. Євген Сивокінь згадує про ті часи. Загалом 10-хвилинний мультик проходив через 21 інстанцію. Чиновники Союзу Міністерства культури вирішували, скільки копій робити. Максимальний був тираж 1500. Ця цифра гарантувала стрічці зустріч з населенням всього тодішнього Союзу. А Едуард Кірич продовжує. Пам'ятаю, як у фільмі, до речі, про пташок, який вважався тоді страшним андеграундом і малювався напівлегально ночами, в якому я працював в якості художника, намалював птахам намисто. Нашим ідеологам здавалося, що я вирішив познущатися і зашифрував у них напис СССР. Кілька сцен запороли, якісь пташки, а на них СССР написано. Наступним етапом вони почали розробляти анімацію «Пластилінова ворона» в 1981 році. Взагалі Татарському не дозволяли ніяких постановок, категорично відкидали всі його ідеї, пропозиції. Зробивши перші дві мальовані частини «Пластилінової ворони», він не витримав і змушений був поїхати в Москву, де для нього відкривалися широко двері. Уже там доробив третю останню пластилінову частину анімації на творчому об'єднанні «Екран». Проте герої стрічки заборонили, визначивши їх надто не радянських, а авторів ідеологічними диверсантами. Анімацію врятували ведучі кінопанорами, які ризикнули показати твір, і він отримав міжнародне визнання. А за заставку передачі «На добраніч, діти» 1981 року він потрапив у книгу рекордів Гіннеса як анімаційна заставка, яка пройшла найбільшу кількість раз в телеефірі. Під впливом польської та югославської графіки Татарський і Ковальов створюють нову естетику анімаційного образу, культуру поетики мультклоунади. Олександр Татарський помер 22 липня 2007 році на 57-му році життя у сні від зупинки серця. На похованні звучала мелодія з мультфільму «Падав торішній світ». Давид Черкаський казав: «Містика». Саша дійсно залишився киянином до кінця своїх днів. У Москві була робота, але коли щось не ладилося, він говорив: «Ось кину все, повернусь до Києва». Залишався вболівальником київського футбольного клубу «Динамо».
Ковальов Ігор Адольфович. Першими вчителями для нього стали Євген Сивокінь та Давид Черкаський. Пізніше він познайомиться з художником та аніматором, якого ми вже згадували, Олександра Татарського, з яким вони засновують підпільну студію «Фокус» і створюють двохсерійний мультфільм, до речі, про пташок. Про нього ми теж згадували. Ігор Ковальов йде далі і створює зовсім авторську психоделію «Його дружина Курка» 1989 року, за який отримує численні міжнародні нагороди. Улітку 1991 року, всього за 20 днів до серпневого путчу, Ковальов з сім'єю виїжджає до Лос-Анджелеса. Та його помічає продюсер американської студії Класки Супо Габор Чупо, який вирішив змінити стиль класичної американської анімації і повпливати на смаки американських підлітків. В той час студія працювала над серіалом «Сімпсони». Ось так Ігор Ковальов почав працювати аніматором у «Сімпсонах». Пізніше перейшов до роботи над «Карапузами» як режисер і дизайнер персонажів. Згодом серіал перетворився на одне з найпопулярніших дитячих телешоу. А наступними анімаційними серіалами студії стали «Кадр 53», «Справжні монстри», «Ох вже ці дітки», звісно, художником та режисером яких стає Ігор Ковальов. Габор Чупо сказав про Ковальова: «Біля мене працює легенда». І справді, авторські стрічки його дружина Курка, «Молоко» включені в список 50 найкращих короткометражних мультфільмів, створених за останні 50 років, за версією Асіфа. До речі, в деяких з цих стрічках відображені почуття, прожиті Ковальовим в Києві. Критики в журналах пишуть, що Ігор Ковальов – єдиний режисер зі Східної Європи, який приїхав до Америки на велику студію робити свої авторські фільми. У американських підручниках Ігорю Ковальову виділяють окремі сторінки на рівні з великими студіями Pixar та Walt Disney.